Привіт! Я Сніжинка. Ви знаєте, в яку пору року я прилітаю до вас в гості? Влітку? О, ні, ну і спека. Я не люблю спеку. Зате дуже люблю зиму. Коли взимку нас падає на землю багато, то ми утворюємо сніг. Сніг – це коли дуже, дуже багато сніжинок. Саме із сніжинок зроблений сніговик, сніжний сугроб чи сніжки. Якщо я впаду вам на долоню, то одразу розтану від тепла ваших ручок. І від мене залишиться лише маленька краплинка води. Саме з мікроскопічних крапельок води ми, сніжинки, і починаємо формуватися. Процес нашого формування може тривати від кількох годин до цілої доби. Формування сніжинки відбувається у хмарі. Хмаринка для нас як матуся. Всередині неї ми народжуємося. Хмара утворена з цілої купи мікроскопічних водяних крапельок. Дивись! Спочатку краплинка води знаходить для себе центральну частинку, яка стане ядром сніжинки, основою для всієї конструкції. Це може бути дрібна піщинка або пилинка, чи навіть молекула солі, що випаровується з океану. Потім сніжинка за своєю формою повторить форму кристалічної решітки саме тієї речовини, яку обрала собі за основу. Піщинка і крапля води просто зустрічаються одна з одною всередині хмари. Потім краплина замерзає навколо піщинки і утворюється ось такий льодовий шестикутник. Далі цей шестикутник вітром постійно кидає з одного боку в інший. Сніжинка наростає з різних сторін. Це триває, як вже згадували, кілька годин або цілу добу. Сніжинка збільшується у розмірі, набирає вагу і під дією гравітації починає опускатися.
Подорож до Землі через атмосферу займає в середньому від сорока п'яти хвилин до шістдесяти хвилин. Кожна з нас падає по-різному, за різною траєкторією. Тобто ось так, чи ось так, чи кружляємо, чи обертаємося, чи летимо плавно, повільно, чи швидко і стрімко. В цей час сніжинка також змінюється. Сніг то стискається, то перевіюється, сніжинки ламаються, в цей час набувають візерунку, який ніколи не повторюється двічі. На візерунок і форму, і розмір сніжинки впливають сила вітру, температура повітря і вологість. Важливу роль відіграє вага сніжинки. Чим вища температура, тим вона важча, а тому падає швидше. А якщо вітер і мороз, сніжинки тоді легкі, леткі, крихкі і маленькі. Опускаються до землі повільно. Отже, сніжинка – це лід, величезна кількість кристалів льоду, які злиплися між собою. В одній сніжинці може бути кілька тисяч льодових кристаликів. Кожна грань кожного кристалика відбиває світло, тому ми бачимо сніжинки білими, хоча насправді вони прозорі, як лід. Першим найвідомішим дослідником сніжинок став американець Уілсон Бентлі. Він так зацікавився нами, що почав нас досліджувати і фотографувати. А це було дуже непросто. Він об'єднав свій фотоапарат із мікроскопом. Для зйомки використовував м'яку чорну подушечку, щоб сніжинки не танули, не ламалися і їх було добре видно. Бентлі робив ці фото більше ста років тому, коли ще не було професійних і якісних фотокамер, як зараз. Та результатами його досліджень захоплюються і нині. Сьогодні фотографії Уілсона Бентлі виставлені у музеї його рідного міста. Уілсон Бентлі не лише фотографував, а й вивчав види сніжинок за формами, візерунками. Всього вчені нараховують близько ста тридцяти видів сніжинок. Саме Уілсону Бентлі належить теорія про те, що не буває двох однакових сніжинок. Ми всі різні. Уявляєте? Агов, не лінись, а підпишись.